Всім привіт! З вами Павло, головний конструктор компанії КРУК. Сьогодні ми встановимо наш обвіс на АКСУ на стрільбищі в польових умовах і покажемо, як привели ксюху ось в такий вигляд. Поїхали накручувати. Сьогодні ми встановимо планочку Picatinny на АКСУ. Нам буде потрібен автомат, сама планочка і шестикутні ключі. Так. Переконайтесь, що ваш автомат розряджений, і потім встановлюйте. Так. Пурум, пурум. Тут все добре. Так, встановлюється таким чином. Розкручуємо ці два гвинти. Планочку вдягаємо на прицільну колодку до упору. За необхідності можна сюди підбити. О, навіть дуже легенько тут вона зайшла. Ця деталь встановлюється так, щоб гвинт був в передній частині. Потім закручуються ось ці два гвинти. Закручуємо два гвинти не до упору. Підтягуємо передній гвинт. Є. Дотягуємо бокові. Є. Тут є ще один додатковий гвинтик. Ним ми дожимаємо до упору і ще трошечки. Все готово. Збираємо все назад. Готово. Ось ми встановили планочку на АКСУ. Тепер на неї можемо встановлювати коліматорні приціли, призматичні приціли або ті, які ви використовуєте. Вона має дев'ять слотів, накриває майже всю кришку, не перекриває механіку і дозволяє з низькими прицілами типу пістолетних або а, M-Point бачити прицільні прямо в коліматор. Зауважте, що при встановленій планці вам може бути важко перемикати цілик з положення прямий постріл на чотириста-п'ятсот метрів. Тепер на цю планку ми можемо встановити те, що нам потрібно, або коліматорний приціл, або якийсь призматичний, або те, що у вас є в наявності.
Десь так. При наявності у вас низького прицілу або з низькою базою, цілком ймовірно, що прицільні пристосування будуть видні у вас у приціл. Або в цьому випадку вони видні під ним нижче. Тобто у вас зберігається можливість вести вогонь з відкритих прицільних застосувань. Все. Перед початком встановлення переконайтеся, що зброю розряджено. Здійсніть неповний розбір вашого автомату та зніміть дерев'яні частини. Угу. Так, знімаємо цівку, відкриваємо хлястик оцей. Є. І найстрашніша деталь – це зняти оцю накладку. Ми її спробуємо зараз за допомогою затворної рами зняти. Так, міцно тримаємо за дерево. О, трошки пішла. О, є. Отаким чином. Залізяка залишається тут. Тепер встановлюємо нашу цівочку. Знімаємо гвинти, місточок окремо. Тепер заводимо цівку в цей проміжок. Передню частину подаємо назад, заводимо в ствольну коробку. Вона може йти трошки туго, за необхідності можемо її підстукати дерев'яним або пластмасовим молоточком. Тут сіла, тут ще не повністю сіла. Можемо це додатково трошки підбити. До моменту, коли закриється ось ця клямочка. Є. Якщо у вас виникають проблеми з закриттям цієї скоби, то відпустіть більше ось ці гвинти.
Та підбийте його до можливості закрити цю деталь. Є. А потім затягніть гвинти. Є. Перевіряємо. Все сіло на свої місця, все щільно прилягає. Встановлюємо газову трубочку, встановлюємо накладку газової трубочки. Закручуємо гвинти. Затягуємо всі гвинти. Перевіряємо, все затягнуто. Є. Все, можемо збирати автомат. Готово. Цівка встановлена. І найстрашніше, не пролюбіть дерев'яні частини. Вони знадобляться вам, щоб повернути автомат на склад. А зараз покажемо, як встановлюється довга цівочка. Так. Ось така в нас краса. Зараз ми будемо її встановлювати. Нагадаю, зброя розряджена та розібрана. Так, тут бажано відпустити трошки два оці гвинти. Це може полегшити вам встановлення цівочки. Так, фланець вперед. Заводимо сюди, заводимо в ствольну коробку. Це може бути не дуже тривіальна задача, тоді використовуємо молоточок. Так, тепер треба фланець вдіти на частину цівки. Так. Для цього використовуємо всі наявні інструменти та засоби. Ось ця частина є найскладнішою. Потрібно посадити цей фланець на ось цю деталь. Я зараз зніму Д Г К, щоб дістатись до фланця з передньої частини. Щільненько сидить.
Тепер використовуємо щось довге і підбиваємо фланчик до моменту, коли можемо закрити цей флажок. О, є. Флажок закрито. Тепер затягуємо ось ці гвинти. Є. Ставимо на місце Д Г К та газову трубку. Тепер можемо встановити верхню частину. Затягуємо всі чотири гвинти повністю. Цей запасний. Збираємо автомат. Готово. Ми встановили довгу цівку з довгим верхнім містком. У нас є ще модифікація довгої цівки з коротким верхнім місточком. Так, ось це накладочка від довгої цівки з коротким містком. Встановлюється все так само, за винятком накладки газової трубки. Вона просто коротша. Довга цівка розрахована на роботу зі штатним Д Г К або саунд-модераторами діаметром до тридцяти восьми міліметрів. В іншому випадку ви можете пошкодити цівку, пальці, обличчя, очі. Тепер ви знаєте, як встановити прицільну планку Пікатінні, коротку та довгу цівки на ка ес сімдесят чотири у. На цьому все. З вами був Павло, головний конструктор компанії КРУК.
Так вот шлем положил. <laughs> Серьезно.
Пока.